Готуємо смаколик. Відразу кажу, інгредієнти всі на око, виходячи з того, що і скільки у вас є вдома. Пательню наливаємо олійку, почистили цибульку, порізали. Не обов'язково дуже дрібнити, можна взагалі напівкільцями або чверть кільцями порізати, можна кубиком. І відправляємо на плиту. Поки цибулька смажиться, чистимо морковку за бажанням, можна і без моркви. Кількість, знову ж таки, регулюйте самі. І якщо у вас є болгарський перець, дуже смачно ще додати перчику. У мене, на жаль, перцю нема. Поки цибулька смажиться, моркву почистила і натираю на великій тертушці. Відправляю моркву до цибульки і знову ж таки повертаю на вогонь і трішечки протомлюю, щоб морква трішки спасірувалася. Коли овочі спасірувалися, наступним в нас йде м'ясо. М'ясо може бути любе. Це може бути свинина, це може бути курятина, це може бути цільне кускове м'ясо, і ви його нарізаєте кубиками, шматочками, якими вам зручно, якими вам подобається. Але це також може бути і фарш. Добре перемішуємо з нашими овочами і підсмажуємо. Коли трішки протушкувалося, віддвигаємо в сторону наші овочі з м'яском, зачищаємо в сковородочці місцинку і додаємо декілька ложок томатної пасти. Навіть якщо у вас є томатний сік або помідори свіжі, дивлячись, який в кого сезон, то томатної пасти хоча б одну-дві ложки все рівно треба додати для смаку і для кольору, бо одні помідори не дадуть того результату, який нам потрібно. Зараз повертаю на плиту, декілька хвилинок обсмажую саму томатну пасту, а потім далі будемо поєднувати. Паста обсмажилась, можна це все поєднувати. А далі дивіться, якщо у вас або менше інгредієнтів, або більший вок, то ви можете продовжувати готувати безпосередньо тут. Я ж перекладу це все в каструльку. На цьому етапі обов'язково перчимо. Не жалійте перчику.
Чорний перчик дуже в цій страві класно працює. Якщо любите гостре, можете додати і червоного. І солимо. Все це за смаком, звичайно. Також за смаком додаєте будь-які ваші улюблені приправки, якщо це є. Можливо, хмелі сунелі, можливо, якісь трави. І додаємо сюди водички, щоб у нас утворилася така, як підливка. І відправляємо на вогонь тушкуватися. Скільки тушкуватися, все залежить від того, яку м'ясну складову ви використовували. Якщо це м'ясо шматочками, то це довше. Овочі в нас, в принципі, вже готові. Якщо це м'ясо шматочками, це буде довше. Якщо це фарш, це буде швидше. Знову ж таки, свинина чи куриця від цього також залежить. Тобто тушкуєте до готовності м'яса. Ну і, звичайно, на смак перевіряєте, щоб вам було смачно. Коли м'яско вже готове, сюди додаємо, ну, не обов'язково, але за бажанням, цукор або цукрозамінник для стабілізації смаку томату. Да? Далі я сюди додаю обов'язково часничок. Часничок зараз вже в'яленький, тому я його подрібнила, ось так слайсами порізала. Якби часник був соковитий свіжий, то можна просто вичавити. І останній інгредієнт – це квасоля. Квасоля може бути або консервована з баночки, або відварена свіжа, тут уже без різниці. У мене сюди піде аж 3 таких баночки. Далі повертаємо на вогонь, даємо закипіти, буквально декілька хвилинок кипнути, щоб квасоля з підливкою потоваришувала і щоб часничок пройшов термічну обробку. Зараз, саме зараз, не раджу куштувати на сіль та на перчик, тому що повинні спочатку прокипіти овочі. Якщо у вас є зелень, дуже файно сюди би смакувала петрушка. Саме петрушка. Можете додати. Все, ось такої воно густини в мене вийшло. Повертаю На вогонь. Це виходить дуже смачно, це виходить як по типу квасоля з овочами в томатному соусі, да, тільки ще і з м'ясною складовою. Дуже файно пасує і як самостійна страва, якщо ви на якійсь дієті. Можна таке вживати при цукровому діабеті, при інсулінорезистентності. Якщо у вас немає ніяких попереджень, да, стосовно вуглеводів і так далі, ця страва дуже класно підходить до картоплі пюрешки саме. Все, повертаємо на вогонь і даємо декілька хвилин прокипіти. Ну ось і все, смакота готова. Ще раз повторюся, для того, хто не має ніяких протипоказань по харчуванню, дуже файно смакує до пюрешки. Можна і до макарон, звичайно, але до пюрешки смачніше. Для того, в кого є або дієта просто, або інсулінорезистентність, або діабет, вживаємо окремо як самостійну страву, до неї можна додати варене яєчко, буде дуже смачно і корисно. Бажаю всім смачного і споживайте корисне.